Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І відразу від мене вітаннячко з Днем Валентина, хто його відмічає, хто його не вважає святом, але все-таки це така невеличка приємність, невеличкий привід для того, щоб привітати коханих, так, людей, яких ви любите, для того, щоб їх чимось приємним потішити, або також це привід для маленького приємного подаруночка. Отже, чому ні? Правильно? Так ось, бачите, у мене тут ось <laughs> насердечило трошки, да? Нав'язала я сердечок таких. Давно вже я збиралась це зробити, та все не доходили руки. Але не так давно ви бачили в розпаковочці подаруночка мого від Оксани Недошитко. Я в одному відео знімала так подаруночок і від Оленки Буганової. Так ось, в мене просто після тієї посилочки не було іншого виходу, як зв'язати сердечка, <laughs> особливо жовто-блакитні, за майстер-класом Оленки Буганової. Вона мені надіслала ниточки жовтенькі і блакитні, так, я вам показувала. І надіслала навіть ось цей такий, як його назвати, аксесуарчик, да, фурнітурку таку для цього сердечка. Тому, ну, як ви думаєте, був в мене вибір чи ні? <laughs> Я мала його зв'язати вже просто, ну як, не було вже в мене місця для відступу, місця для втечі, так, я вже мала просто брати і його в'язати. Тим паче ж майстер-клас у Оленки є на каналі, так. Я залишу посилання на майстер-клас під відео. Хто захоче, проходьте і обов'язково зробіть, зв'яжіть таке сердечко. Так, ну, перед цим я <laughs> взяла ще таку фурнітурку, тож у мене були ще, тому в мене є ось два сердечка таких. Так, чому я дуже рада. Але ж на цьому я не зупинилась, так, це були просто маленькі сердечка, потім я вирішила зробити ще більші. Так, тобто тут трошечки більше петель, як думаю, ви розумієте, да? Я цього сердечка не міряла, більшеньке в мене сім сантиметрів. Ось так. Це просто в мене такий декорчик, скажімо так, чи я не знаю, як сказати. Ну, захотілося мені ще три сердечка зробити червоненьке, ось синеньке і жовтеньке. Ну, жовто-синє — це патріотичні такі ж, да, кольори наші. До речі, такі кольори гарні, вони якось так гарно поєднуються. Ще саме в цій, в цій пряжі, да, це Ярнарт Джинс, от саме якісь такі відтінки підібрані, що вони так неймовірно пасують один одному. Ну, просто, ну, знаєте, от любов у них цих кольорів між собою. <laughs> Мені дуже сподобалося. Так, ось така краса у мене сердечна є. Так, де там мої сердечка за телефоном не бачу. Так, хай ще так полежать.
Так, ну тобто в мене все в кадрі тут любов-любов. Е, до речі, сердечко я зв'язала не з першого разу. Ось так. Брюкська мережа вже воно набагато легше. <laughs> Ви будете сміятися, я не знаю, то видно день якийсь такий був. Ну, не йшло воно в мене, ви розумієте, разів п'ять починала, розпускала, при тому, що початок в'яжеться тут з двох ось таких напівсфер, да? Потім вони з'єднуються і потім йдуть скорочення посередині і по боках, по ось цих, в цих сердечках трошки по-іншому йдуть скорочення, оскільки тут більше петель, да, і вони по-іншому трошки скорочуються. А в цьому тут взагалі все легко просто, ну, кому просто, а кому треба було багато разів. Але ж, знаючи, що є на просторах YouTube українського, то того ж YouTube така панянка, яка вміє приборкувати драконів і все їй по плечу, яка вміє все, яка може двадцять разів перев'язати і добитися того результату, який потрібно. Це я говорю, ви вже здогадалися, що про Оксану Недошитко. Вона б жодного разу не спинилася на, на півшляху, так, тому сердечко я таки доколупала. <laughs> Доколупала, все вийшло. Потім вийшло, вже не могла спинитися, да, і тому їх в мене ось скільки. Ну, не так і багато, да, але все-таки не одне. <laughs> Ось так. Так, але перед цим, як я зв'язала сердечка, я зв'язала ще ось таку красу. Так, ось такий купідончик, ангелочок у мене з'явився саме напередодні Дня Святого Валентина. Я вже зробила коротке відео, воно є на каналі. Можете подивитися там, як я трошки погралась, побавилася. Так, що я вам скажу про купідончика, про цього. В'яжеться він а, набагато легше, швидше, простіше, аніж україночка, яку я в'язала, так? Е, зв'язала я його, ну, я не знаю, ну, за три вечора точно я його зв'язала. Тут він же що розміром менше, я не знаю, скільки тут сантиметрів, звичайно, ну, сантиметрів, я думаю, тринадцять, дванадцять, десь так, да? Україночка ж е, була двадцять чотири сантиметри заввишки. Е, ось, дуже мені сподобалося це волосячко в'язати. <laughs> Таке воно чудернацьке, таке класне. Але, звичайно, я на нього потратила цілий вечір. Оце ось волосячко в'язалося ой-ой-ой, як довго. Ну, але ж воно того варте, таке миле хлоп'яточко вийшло. В усіх вони усміхнені, ці купідончики. У мене таке, бачите, зовсім-зовсім таке сором'язливеньке. І я спочатку, як вишила такий ротик, знаєте, ну, все закінчувалось ротиком, да, тому що якщо, ну, очки тут такі е, дуже, е, як це сказати, українською мовою слово не згадаю, Ну, засоромився він, так, да, такі сором'язливі очки, о, бачите, то якби ротик посміхався, да, був би зовсім інший вираз обличчя. Але я зробила цей ротик і зрозуміла, що ну, це таке, знаєте, таке, таке, ну, от дійсно таке янгуляточко з таким, з таким поглядом невинним, з таким, і не захотіла переробляти ротика. Тобто я його залишила ось таким маленьким, таким, таким, <laughs> такий справді такий сором'язливий купідончик, який не буде стріляти куди попало, який не буде бавитися, використовуючи своє службове положення. Так? Тобто це таке буде от миле таке янголяточко, яке воно має бути. Ось так. В'язала знову ж таки за майстер-класом Галини Веремієнко. Посилання я залишала під відео з україночкою, тож ви з легкістю знайдете або просто за ім'ям у інстаграмі. І якщо вам потрібно, зв'яжете ось таку красу. Так, такі крильця в нього. Це, щоправда, не пам'ятаю, чи я правильно крильця поставила, тому що я їх тулила-тулила, мене хтось весь час хотів відволікти. І там ще так в майстер-класі вказано, що не, ну, лицьовою стороною до, ну, сюди, да? Щоб коли дивитися ж, да, на, на нього спереді, то це тут була лицьова сторона. Потім я його крутила, вертіла, куди я пришила, я не пам'ятаю. Ну, але хто не знає, да, для того і так гарно. <laughs> Ну, не знаю, я особисто роботою задоволена, таке воно маленьке, таке гарненьке, таке просто, ой. Дуже мені сподобалося в'язати іграшки, я вже вам говорила за майстер-класами цієї нашої української майстрині, вона дійсно дуже талановита. Підтримайте її хоча б лайками у Інстаграм, тому що вона цього дійсно варта. Чудові, чудові просто майстер-класи. Наступну іграшку я вже говорила в попередньому відео, що мрію зв'язати дівчинку Янгола. Дуже красива вона, складна, але мені от складність ця, мені вона цікава. Я не люблю в'язати щось таке монотонне довго, да, якщо це якийсь новий процес такий цікавий, то мені от цікаво, знаєте, там одну ручку зв'язала, було цікаво, другу вже в'яжу, тому що треба, да? <laughs> Ну і так далі. Потім ой, штанці цікаво, там бантик цікаво, все цікаво, волосячко починала, зв'язала основу, да? Потім мені ж було цікаво, як же ці кучеряшечки, як же їх вив'язати, чи в мене все вийде. Ну, тобто, знаєте, такі от моментики, і, і ти хочеш далі, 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 де там ті крильця, коли крильця <laughs> в'язати. Ну, тобто, мені подобається дуже такий процес. Що я тут від, від, від себе тіну додавала, да, це я пришила ось такі гудзички. У майстер-класі там просто вишивка французьким вузликом. Мені захотілося, в мене були такі маленькі гудзички, тож я вирішила їх пришити. Це буде подаруночок не для маленької дитини, тож гудзички ніхто відривати не буде. <laughs> Ось так.
Так, ну ось така в мене краса є. Сподіваюся, і вам сподобався мій ангелочок. Якщо ви в'язали ще якісь іграшки по майстер-класам цієї нашої української майстрині, напишіть в коментарях. Під попереднім відео в мене вже був такий розгорнутий коментар від однієї в'язальниці, яка мені багато цікавого написала. Дуже дякую. Якщо в когось ще є якісь враження, так, є якісь побажання <laughs> чи якісь поради, будь ласка, пишіть, буду дуже рада їх почитати. Так, ну це ось такі мої маленькі валентинські роботи. Так, і покажу ще, над чим я працюю. Учора, ні, позавчора, да, був прямий ефір. А прямий ефір був Тамари, і в гості туди запросили, так, ні, правильно, це було вчора, да, знімаю я на другий день, а відео ви побачите завтра, бо зараз наговорю, заговорюся і сама вже заплуталася, я вас заплутаю. І в гостях була Оксана Недошитко. І ось перед тим я буквально дов'язала останнє сердечко і думаю, що ж я таке буду в'язати на ефірі. У мене, в принципі, шкарпетки є розпочаті, але чогось мене муляло, вже дов'язувала останнє сердечко, мене муляло розпочати плечовий якийсь виріб. Ну, не знаю, чого мені захотілося, прямо от хоч хто зна що. І до ефіру п'ять хвилин, треба ж знайти ниточку, треба щось подумати, порахувати, пошукати. Да? Мені було ніколи це робити, тому я схопила першу ниточку, ну як першу, майже першу, яка мені попалася, і почала в'язати. Так, Амурчику, іди я тут палеш. Так, не зовсім вам видно, ну тут особливо показувати і нема що. Це в мене буде. Спочатку була ідейка для домашнього джемперочка, а потім в процесі в'язаннячка ця ідейка перенеслася на домашню туніку або домашнє плаття. Ну, тобто те, що буде виріб плечовий, це однозначно, а що далі вийде, не знаю. Ниточка це у мене ось така е, синтетика з синтетикою. <laughs> Там такий склад якийсь чудернацький, я не знаю який. Але ниточка, в принципі, м'якенька. Не скажу, що неї надто приємно в'язати, але все як, стерпіти можна. Да? Я її придбала на стоку за дуже смішну ціну. У мене є вісімсот з лишнім грамів. Ну, я просто, коли показувала розпаковочку тієї посилочки, я говорила, що я не могла не забрати таку кількість за таку ціну. Да? А потім, думаю, пригодиться чи мені, чи дитині. Ну, дитина моя носом покрутила, він таке не хоче.
А в мене ж збіглося воєдино два фактори, да, треба срочно щось почати. І пряжу, яка займає, в принципі, багатенько місця, коли в мене ось таких вісім моточків, да, то вони таке ж місце займають багатенько. І треба вив'язати, щоб з'явився простір для нової гарної ниточки. В принципі, я хотіла собі якийсь джемперочок такий на весну, але шукати, думати, в мене там є бобінки, які треба перемотувати, це довго, в мене там ниточка тоненька. Це довго, це був найпростіший варіант, який можна було, от взяв і сідай в'яжи. Да? Тому я за нього і схватилася. Так, і тому це буде, от я ж говорю, домашня якась в мене одежинка, яка буде видно в процесі. Спочатку націлилася на джемпер, на джемпер, потім зрозуміла, що у мене, в принципі, ниточки багато, чого ж я її буду колошматити, да, буду вив'язувати, ну, скільки вистачить, да, пров'яжу до підрізів, пров'яжу трошечки нижче, скільки там моточка вистачить, потім зроблю рукави і буду гнати вниз, чи це буде довге плаття, чи яке там воно вийде, ну, тобто, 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 як вийде, як вийде, що вийде, наскільки вистачить натхнення, да? Ось так. Зв'язала я тут, ну, спочатку скажу, що набрала сто тридцять петель, спочатку набрала сто, вже як ефір почався, да? Побачила, що моя розумна голівонька не пролізе, і тому набрала, розпустила, набрала сто тридцять, зв'язала резиночкою один на один, спиці у мене тут три з половиною, мої новенькі, гарненькі спицечки, да? Так, і маркерочки від Оксани Недошитко, ось такі, така краса у мене. Так, пров'язала резиночку і не знаю скільки, скільки мені заманулося, потім пров'язала рядочок виворотніми петлями, да, і далі пішла в'язати регланні лінії. Зазвичай на регланні лінії я ділю таким чином, на три поділила, да, потім одна частиночка це в мене наперед, друга назад, і одна частинка ділиться напополам, да, і віддається на рукава. А на в'язання плаття мене надихнуло моє стареньке платтячко. <laughs> Так, я вам вже сказала, що це моя синтетика синтетична. Да? І ось з такої синтетики синтетичної в мене вже є плаття. Це плаття я в'язала більше, ні, не більше, ну, приблизно п'ятнадцять років тому, коли сиділа в декреті з дитиною. До речі, це плаття зараз на мені. Я в ньому знімала одного разу якесь відео, не пам'ятаю. Ну, покажу вам трішечки ось так, в якому стані ниточка.
Це акрилова ниточка. Називалася вона, здається, Картопу Крістал. Бачите, жодного ковтунця, жодного ніде нічого. Чорний колір, це, я не знаю, у мене подвиг такий був, я не знаю прямо який. Але що ви думаєте, я ж носила його на роботу, поки воно мені не набридло. Я його зараз ношу вдома. Воно таке зручне, таке, таке комфортне, таке, ну я не знаю, воно, звичайно, трошки, мабуть, підросло разом зі мною, бо тоді ж таки в мене було, ох, на, мабуть, на півтора розміра менше, ну, але все рівно, моє рідне платтячко зі мною <laughs> служить мені вірою і правдою. Цілесеньке, гарнесеньке й досі мене тішить. Так, щоб не бути голослівною, покажу ось ще журнальчик, ось це платтячко у журнальчику. Да, у мене ще досі зберігся журнал, це старенька якась Сандра. Ну, тут воно біле, звичайно, да? А мені ж тоді захотілося чорного, і я оце сиділа, його колупецяла чорним. І воно так гарно на мені сіло, і тоді гарно сиділо, і зараз, я не знаю, якесь воно чарівне плаття. <laughs> І от саме воно мене надихнуло на створення ще одного платтячка. Тобто, мабуть, це таке буде платтячко. Ось так. Так, регланні лінії, як в'язати, я вам покажу, можливо, зніму окреме відео. Я думаю, ви знаєте, як вони в'яжуться, ці з непримітними прибавочками. Ну, тобто вони тут не такі вже й непримітні, дивлячись від ниточки, звичайно. Але все ж таки набагато менші, ніж дірочки маю на увазі, ніж якщо це було б накидами. Да? Ось так. Так, ось така, ось така в мене буде штучка. Так, ну отже, все. Показати мені вам більше нема чого. Це і так я, а, за скільки ж це в мене днів? Ангелочок у мене зв'язався за три дні, хай ще сердечків днів два. А, тобто, ну, це мої роботи. Це робота за вечір і за сьогодні ще трошки за вечір, тобто за вчорашній <laughs> вечір і трошки за сьогоднішній. Е, так, ангелочок за три дні, сердечки за день. Ну, ось так. Робота за п'ять днів. Тобто це я за п'ять днів скільки всього а, наробила. <laughs> Так, ось така історія. Дуже хочу ще іграшку зв'язати, але щось рученьки болять. Знаєте, в мене е, я стараюсь тугенько в'язати, і тому в мене руці поболюють, особливо коли ви, до вишивки діло доходить, там треба ще гарненько притягувати, я набиваю дуже щільно, і тоді, коли починаю голкою туди-сюди йорзати, то інколи це дуже непросто, і, і руці болять, ну, але ж хочеться, оте хочеться, це ж, це ж гірше, ніж болить. <laughs> Ось так. Так, ну все, буду з вами прощатися. Ще раз вас всіх зі святом, всього вам найкращого, кохання, кохання і ще раз кохання. Ну, мирного неба це само собою. Ми кожного разу його бажаємо. Дуже сподіваємося, що скоро ми будемо дійсно жити під мирним небом, в любові, спокою і в добрі.
Все, бувайте, до нових зустрічей!